Трепетно, браті і сестри, коли ми всі спільно разом молимося. Всіх вітаю вас з другим днем Великого посту. Все, що Господь дає, дає нам в радість. Но сьогодні ми живемо в той час, коли ми на все нарікаємо. Ми нарікаємо і ропщемо на Бога, на церкву, матір нашу. Чому така довга служба? Для чого соблюдати середу і п'ятницю? Нащо ці пости? Нащо так мучити себе? Для чого так довго молитися? І що ми тільки не говоримо? Це не того, що ми духовно не хочемо жити. У нас така привичка. Діти кажуть: мамо, тато, для чого ти мені такі туфлі купила? Я не хотів таких туфлів. Мамо, а для чого ти мені таку шапку купила? Я хотів другої. А що це за рюкзак ти мені купила? Я не буду з цим рюкзаком ходити. Правда чи неправда? Замість того, браті і сестри, щоб діти послухалися маму, тата, які дають їм всі те, що їм так необхідно, потрібно, у радість вибираєш, думаєш. Сьогодні кажуть, а нащо піст? А я не можу постити, я хочу ковбаси, хоча в тій ковбасі, в сосисках немає м'яса. Я хочу молока, але в молоці тепер немає молока. А що в неділю не можна робити? Дось Бог дав неділю святу, щоб людина віддихнула, хтось каже, а чого не можна в неділю робити? А я хочу в неділю робити. Як нам, браті і сестри, догодити? Сьогодні кажу, а чого ви на такій мові молитеся? А чого в церкві так, а не так? А хтось обідався, бо в церкві хотів, щоб був батюшка так сказав, а він так сказав. А чого він так сказав? І у нас накопичується, браті і сестри, незадоволення нічим. Господь єврейський народ, який вивів з єгипетського рабства, він 40 років його водив по пустині. Що таке пустиня? Це небезпечне місце, це дуже трудне місце, важке місце. Не знаєш, звідки, від чого чекати чогось такого для життя небезпечного. То вітер, то сонце, то води немає. Але Господь водив 40 років, перероджував, щоб люди переосмислили все. І куди Господь привів? Привів землю обетовану, там, де було їм дуже радісно. І сьогодні, браті і сестри, піст, який дає нам Господь як лікарство кожному, для того, щоб ми його використали і смирилися. Тому що церква вчить нас смиріння, послушання. І коли хто був на святій землі, він знає, що гора Сінай, де Мойсей молився з народом, щоб отримати заповіді, він соблюдав піст. Но коли Мойсей піднявся на гору до Господа, люди зробили собі тельця пасущого і приносили йому жертву. Що таке послушання своєму духовному отцю, браті і сестри? Не стало Мойсея. І народ поміняв Бога, істинного Творця неба і землі, на кусочок золота, з яким він зробив і приносив йому жертви. Що буває з нами, браті і сестри? Коли ми не слухаємося, ми впадаємо в різні небезпечні, а то і смертні гріхи, які віддаляють нас від Бога. І сьогодні, коли ми другий день чуємо «Душе моя, душе моя, восстани, що спиши». Хто написав цей кондакт? Який грішник окаянний? Що це за боговідступник написав цю молитву? Це, браті і сестри, написав благочестива людина, людина високодуховного життя, поста і молитви, преподобний Андрій Крітський. Він роздумував про те, що кінець приближається, а він дрімає в гріхах, хоча він був дуже благочестивим. І сьогодні він нам всім нагадує, що ми не були безпечні. Що таке покаяння, браті і сестри? Воно відрізняється від ісповіді. Покаяння – це коли ти відчуваєш завжди своє недостоїнство. Коли ви бачите або читаєте, вірніше, життя, а хто був на Афоні чи був на святій землі, Чи біля монастиря Сави Освященного ви бачили такі віконця в скалах? Це пещери, де куди удалялися монахи. Не тому, що вони рахували себе святими, а це тому, що вони рахували себе недостойними, грішниками. І їм хотілося якийсь взяти подвиг для того, щоб уєдинитися і бути з Богом. Так і сьогодні, браті і сестри, церква не кличе нас в пустиню. Ми не зможемо цього перенести. Церква сьогодні кличе нас до храму Божого, стати на молитву, хто може вдарити поклони, для того, щоб осознати своє недостоїнство. Хто сміється, а чого ви там стоїте на колінах? А на що ви б'єте ті поклони? Сьогодні сміюся, завтра хочу вдарити, вже не можу. Коли ти осознав, що ти грішник, і серце твоє б'ється вже помаліше, і очі не так бачать, і ноги не так ходять, і хоче сказати: Господи, помилуй, дай мені це лікарство, на яким я сміявся, щоб я його використав для себе. А ми все своє життя сміялися. А що там постити? А на що цей піст? А Господь готує нас, браті і сестри, до вічності. Все, що нас оточує сьогодні, воно має початок і кінець. А у Бога вічність. І святі отці говорять, якщо ти спасаєш свою душу, ти годуєш Господа. А якщо ти губиш свою душу, ти годуєш диявола, тому що душа йде до нього. А коли ти спасаєшся, каєшся, душа йде до Бога. І часто ми не задоволені тим, що думаємо, чому мені Господь попустив те чи те перетерпіти в цьому житті. Преподобний Єфрем Сірін, коли був юнаком, біля нього дому, де він жив, знайшли мертвого чоловіка. І його осудили, подумавши, що це він вбив цього чоловіка. Його заключили в темницю, і він чекав приговору самого важкого, а може і смертної казні. І він подумав: Господи, де ж Твоя справедливість? Чому ти так зі мною поступив? Я ж не зробив цього, ти ж знаєш. І йому приходить на думку, Дитинство, коли він пас овець стада, він бачив немощного чоловіка, який йшов знедолений, старенький, немощний, і на нього накинулися собаки. І він щось забарився, і за цей час вони розірвали цього чоловіка. Він помер. І він згадав, і тоді каже: Господи, Твоя справедливість да буде вовіки. Ти мені нагадав мої гріхи, яких я не осознавав, що це мій гріх, що я міг зробити добро. І сьогодні я осуджений тут, ніби несправедливо, але ти мені через цю несправедливість нагадуєш мої гріхи. І часто, чому з нами так стається в житті, браті і сестри, ми той час не розуміємо. Але коли згадуємо своє життя прожите, скільки ми могли зробити доброго, світлого, Божого, і Господь нас розбудив, що ти колись так само поступив, може, і гірше. І Господь нам нагадує, щоб ми розкаялися. Ми чули про страшний суд, неділя о страшному суді. Святі отці кажуть, кому не буде страшно на страшному суді? Той, хто не судив. Який це маленький і важкий гріх. І будемо старатися, браті і сестри, в дні поста не осуджувати ближнього, не укоряти ближнього, а осуджувати себе і дякувати Богу, що це ще один піст, що Господь дає мені час для виправлення. І я бажаю всім нам, браті і сестри, коли ми приходимо в поліклініку, ми так дуже уважно слухаємо лікаря, що він нам припише, яку дієту, може постійно лежати нам, не перегружатися, вчасно приймати лікарство. Ми стараємося це все виконувати, тому що думаємо поправитися здоров'я своє. А сьогодні ми повинні бути дуже уважні. Господь дає нам лікарство, яке ми повинні взяти для спасіння своєї душі. Ну нічого не поможе нам, браті і сестри, якщо ми відкажемося від їжі. І ми знаємо, що цей тиждень, навіть хто може і без масла, олії, Але нам нічого не допоможе, якщо ми не виключимо телевізор, інтернет, якщо ми будемо жити тільки політичними новинами. І зранку до вечора, як привикли, на кухні чи в спальні у нас телевізор працює, сидимо в комп'ютері. Ніякий піст не допоможе, ніяка їжа нас не спасе. Тому що ми все привикли тільки, щоб щось там не було тілесного. Давайте подумати, як духовно преобразитися, як очі зберегти від того, що нам не потрібно бачити, як уші свої закрити від того, що нам не потрібно чути, язик обуздати те, що нам не потрібно говорити. Оце, браті і сестри, сьогодні. Не роздражайтеся, не нарікайте на піст, бо в піст багато іскушень. Ви будете замічати те, на що ви не звертали ніколи увагу. І вас будуть укоряти в тому, що ви ніколи не звертали. Але не піст винуватий, браті і сестри, а винуватий диявол, який хочеться, щоб ми на пусті, непотрібні якісь речі звертали уваги, злилися, а втрачали мир. От чому задача диявола. Я бажаю, щоб ми були розсудливі, терпеливі, смиренні, добрі, щирі і самі себе заставляли йти до церкви на службу. Як радісно! Я знаю, що ви багато, половина сьогодні з вас прийшли з роботи. Ви вдома ще не були зранку. Але вам радісно. І ви встигаєте. І ви живете тим, що ви не пропустили службу. Оця радість. Я бажаю помочі Божої у дні поста, щоб Господь укріпив нас духовно і тілесно, і ми дорожили тим часом, який Господь сьогодні нам дає для вічності, для примирення, для покаяння, для добрих слав. Храни вас всіх Господь!